Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за класичний режим проєкту «Вавилон», як раніше ми його називали Мирний 13, і конкретно за складність «Кошмар», яка називається. Знаю, багато хто з вас уже її пройшов, дехто ще досі не може пройти. І от для тих, хто не може пройти, хочу поділитися своїми такими рекомендаціями і спостереженнями, тому що ми вже 2 чи 3 рази от командою пройшли цю складність. Звісно, давайте з усім по порядку будемо розбиратися. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого. Саме перше, звісно, друзі, це яку потрібно використовувати техніку. Я б рекомендував в першу чергу використовувати Малахіт, Цербера і можна дуплет один, наприклад, на команду або два, там уже дивіться, але їх дуже багато не потрібно. Знаю, що проходили багато людей і на дуплетах, наприклад, там фулкою, можливо, каталися на них, і вони і боса знищували. Так, можна, але краще брати ту техніку, яка має хороший ДПМ. А це, як правило, або Цербер, він відразу доступний, або Малахіт. Він потім вже відкривається, вже не пам'ятаю, за який етап розшифрування. До речі, пишіть, на якому ви зараз етапі знаходитесь, яку плівку, точніше, відкрили, тому що я вже на 12-й плівці. Можливо, хтось там уже й далі пішов. У мене на вихідних було більше часу, я зміг покатати, підфармити оці ключики, нічого не донатив, навіть 3D стиля ніякого не купляв. Хоча подивлюся, можливо, на Торнвагена і візьму. Але з 3D стилями там небагато ключиків іде, всього 10, тому в цьому дуже великого <clears throat> сенсу я і не бачу. Стандартно показуємо точки на мапі, друзі. Показуємо точки, хто куди буде їхати, щоб не роз'їжджалися, мається на увазі, а командою їхали в одне місце. Звісно, невразливий буде плюс-мінус на хвості сидіти, але потрібно старатися вибирати такі точки, щоб від нього віддалятися до моменту виходу знищення всіх машин, які знаходяться на цій точці. Тобто запасик такий брати там, наприклад, на одну хвилинку чи на скільки, поки він доїде, щоб ви вже знищили всю техніку. Далі дивимося, от по міріуму дивимося, скільки в нас миріуму. Якщо його вже практично вистачає, можна їхати поближче до волота і там відповідно проспавняться гравці, їх розбираємо, все стандартно, тут нічого такого немає.
Основне для перемоги, звісно, потрібно перше — це командна гра. І техніка потрібна, само собою. Краще брати щось депемніше, друзі. Дивіться, можливо, хтось там на дуплеті, на самих дуплетах, я ж повторююся, грає. Абсолютно не підходить от ТЛТшка по типу AMX 1390, яка в нас є. На важкій складності вона, ну, нікудишня, скажу чесно, тому що її вбивають дуже швидко, вона нічого не може зробити. Також гренадер, оцей Т-49, грубо кажучи, по-старому в рандомі той, що катає з фугасницею, також він не заходить в цьому режимі, друзі, на третьому рівні складності. Як би кому він не подобався, знаю, я от з рандомними командами також катав, не тільки взводами, то в основному Т-49, оці гренадери, вони зливаються. Вони зливаються, вони навіть на першій от хвилі, на першій фазі дуже часто помирають. Звісно, померти може хто хоче, хто завгодно, і на тому самому Малахіті, але тим не менш це техніка, яка слабша і її не рекомендовано брати, якщо ви хочете вигравати. Звісно, в першу чергу потрібно перемогти хоч один раз боса на оцій складності кошмарній, а далі вже це не обов'язково, тому що ви будете просто-напросто фармити ключики. Звісно, класно, якщо ви зможете ще перемагати, тому що дуже багато ключиків дають за перемогу у цих режимах. До речі, і в останньому рубежі також багатенько ключиків дають, по-моєму, 12 штук я отримав, 12-14, якщо у вас, наскільки я пам'ятаю, є ще оці щоденні, так скажемо, ключі для розшифрування, оці бонусні, що на техніці потрібно збивати, то можна навіть 14, по-моєму, отримати. 12 точно пам'ятаю, отримував, і це дуже класно за один бій, коли 12 ключиків отримуєш. От перейшли на фазу 2, доволі довгий такий бій, тому що із четвертою фазою, наскільки я пам'ятаю, там в районі 17 хвилин, по-моєму, ми оце проходили, але я дуже був задоволений, тому що також це було від 5 до 10 боїв проведено взводом для того, щоб змогли пройти боса, головного боса оцього на четвертій фазі. Всі були також дуже задоволені, тим паче там ще дається така як нашивочка, яку ви можете використовувати біля свого ніку. Я її відразу і поставив тимчасово, а далі буду дивитися, можливо, щось інше зміню. Для того, щоб було видно, до речі, ті, хто вже пройшли оцей режим повністю на всіх складностях, у них, як правило, ця нашивочка біля ніка знаходиться, щоб всі бачили, що це вже люди, які змогли перемогти цього останнього боса, так скажемо. Їдемо стандартно, Втікаємо від невразливого, визначаємо точки, бачимо, що ще лишилося зібрати миріуму 280, тобто це ще дві точки. От цю, наприклад, зачистимо точку і наступну будемо туди у бік Волота їхати. І, в принципі, там нам вже і вистачить оцього миріуму. Це не ідеальний, друзі, бій. Хочу сказати, це не ідеальний бій, тобто мене тут будуть забирати, наскільки я пам'ятаю, тому що ще сьогодні багато катав боїв, це вчорашній бій. Сьогодні один чи два рази ми також вигравали, іншими вже взводами, просто збирав ті гравці, які на даний момент катають, от збираємося і починаємо зіграватися. Там 1, 2, 3, 4 бої зігралися, далі вже, як правило, пішло набагато краще. Тобто вже не на фазі 2 там, наприклад, помираємо, а вже можемо помирати на третій фазі, або й навпаки до боса доходити. І я ж кажу, декілька разів навіть боса знищили. Дуже круто, коли по 12 оцих ключів можна отримати. Це дуже класно. Звісно, взводами катати набагато комфортніше. В рандомі просто з рандомними гравцями також катав. Сьогодні багато, в районі 8 боїв. То скажу чесно, ми боса ні разу не здолали. Два рази десь із 10 боїв дійшли до боса. Це вже був величезний прогрес з рандомною командою, все зрозуміло, тому що хоч і слухаються вже і знають правила набагато більше гравців, тобто ти, наприклад, показуєш якусь точку, куди їхати, в основному всі туди їдуть, але все ж таки трапляються ті гравці, які відбиваються від колективу, так скажемо, і починають чудити щось своє, наприклад, активувати лишні зони, і, звісно, потім уже виграти набагато важче стає. Уже в районі от самого Велета починаємо роздамажувати супротивників. Я не пам'ятаю, де мене заберуть, один чи два рази в цьому бою, вже і не скажу точно, тому що дуже занадто багато боїв викатую, тому що є час, хочу забрати того самого према крашера. За просто так, грубо кажучи, не хочеться нічого докупляти. Там, до речі, ще він іде з екіпажем. Я не звернув на це уваги, але в коментарях почали писати, що там ще є 4 унікальних члена екіпажа. Подивився серйозно, от після 16-ї плівки, там, де йде пролог, монолог, як він називається, там показується, окрім прем-машини, ще така медаль, що ви пройшли цей режим. І плюс до того виходить сам екіпаж ще висвічується, доволі непоганий, не знаю, скільки там перків. Ті, хто отримали вже цей екіпаж, напишіть, будь ласка, скільки там перків у цього екіпажа. Чи він просто йде з нульовим перком, наприклад, не знаю, там просто не написано. Я думаю, багато хто, можливо, купляли набори.
Наприклад, із тим самим рампанзером, то там без проблем можна цю всю прогресію закрити, тому що там аж 700 дається оцих ключиків дешифрування. Це доволі непогано, але ті, хто не донате, то, звісно, багатенько прийдеться відкатувати боїв. Тому що, наскільки я пам'ятаю, от на 16 етапі, по-моєму, на 16-му, там аж 80, наскільки я пам'ятаю, 80 треба ключів дешифрування. А на 15-му також, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, 60. Відповідно, 14-й 50 приблизно. Я от зараз на 12-му вже знаходжуся. Сьогодні закрив 11-й, на 12-му там, по-моєму, 10 ключиків нафармив. Буду потрошку фармити, проходити цю прогресію, тому що ця подія у нас до 2 листопада. Тобто час є. Замість рандома в основному буду катати у цьому режимі. Розбираємо супротивників, стараємося використовувати оці всі бусти. Звісно, по бустах, до речі, по бустах на перезаряджання перший буст, друге — це лікування команди. І третій буст — це щит, але зараз я вже використовую не тільки щит, це вчора я ще щит використовував. Зараз я ще використовую, наприклад, укус вампіра, по-моєму, називається ця здатність, коли ти можеш нанести дамаг пострілом і, відповідно, забрати частинку по типу як ХП супротивника для себе. Непогана така навичка. Пишіть, що ви використовуєте на оцій складності кошмар. Мені буде дуже цікаво, а для тих людей, які ще не пройшли цю складність, просто-напросто буде це все корисно. Розбираємо супротивників, стараюся втекти, тому що от серйозно, тут супротивники дуже розумні, і вони навіть на швидкості, коли на турбіні, дуже часто таке бувало, що просто-напросто без проблем розбирають. А інколи в деяких боях у мене таке враження склалося, звісно, що от невразливий він фокуса постійно мене. Я не знаю, з чим це зв'язано, всі їздять, а він мене фокуса і, коротше, постійно роздамажує навіть на великих дистанціях. Це було, слава Богу, не дуже багато таких боїв, але були такі бої, коли, серйозно, він постійно мене роздамажував. Уже, друзі, фаза 3, ви все бачите, як відбувається, далеко не ідеальна гра, але тим не менш ми командними зусиллями зможемо здолати останнього боса. І всі були задоволені. Думаю, у багатьох гравців вже були перемоги на цій складності кошмар. Я це все прекрасно розумію. У мене вже було десь, кажу ж, приблизно 3-4 перемоги, це точно. Я дуже задоволений, в подальшому ці перемоги дають просто-напросто більше ключів, це також круто, тому що в основному все в подальшому у вас і буде впиратися. Але все ж таки, заради справедливості сказати, це доволі непоганий такий режим. Навіть цей класичний режим проекту «Вавилон», як раніше ми його називали Мирний 13, також хороший. Можна в проекті «Вавилон» також грати. Є дуже багато боїв. От дивіться, їжаками мене просто знесли. Просто їжаками знесли, я навіть не встиг нічого зробити. Я відразу їх і не побачив, якщо чесно. От згадую цей момент, просто, знаєте, в бочину. В бочину 1, 2 і все, і відкинувся відразу. Думаю, хоч би команда змогла затащити, тому що Миріуму всього залишилося там 26 було, от взагалі, дивіться, зараз 9. Добрати залишилося всього одного противника і можна заїжджати от до велета для того, щоб перенестися на четверту фазу. І зараз буде саме цікаве, друзі, тому що четверта фаза, вона одна з самих таких відповідальних, тому що тут іде гра з босом. Я, наприклад, коли робив перше відео по цьому режиму, конкретно по класичному Вавилону, як раніше Мирний 13, по цьому, що зараз ви бачите, я там робив, допускав помилки, ті, які не допускав, наприклад, у минулому році, коли розібрався. Дивіться, спочатку з'являється оцей головний бос. Ми його роздамажуємо, це все зрозуміло, роздамажуємо, нас багато, дивіться, він мене фокусе, але зараз почнуть з'являтися боти. І тут суттєве що потрібно знищувати в першу чергу, друзі, ботів. Забувайте про боса, роздупляйте ботів. Ботів в першу чергу не треба вести вогонь по, виходить, самому босу, тому що якщо ви будете далі вести вогонь, ви по типу як будете його перемагати, але ще будуть спавнитися додаткові боти, і тоді ви з такою навалою просто-напросто не зможете справитися. А так, ви почергово, от бос, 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 потім боти, ботів роздуплили всіх, роздамажили, і потім знову бос. Він коли сам залишається, він нічого не може зробити глобального з вами, тому що вас там п'ятеро, наприклад, або якщо хтось загине, там четверо, але все ж таки це набагато краще, ніж буде купа ботів з усіх боків, плюс їжаки, плюс все, і вас просто-напросто знесуть, зметуть, і толку з цього ніякого не буде. Роздупляємо просто-напросто ботів в першу чергу. От бачите, як ми граємо. Не ідеально, того там роздамажують, той може загинути, от за мною все ганяється. Це все зрозуміло, всі ми гравці, знаєте, не скіловики, там якісь супер-пупер. Розбираємося трішечки в грі і на тому дякую, стараємося проходити, але командна гра, вона дуже виручає. Коли всі люди, гравці, знають, що потрібно робити, то це зовсім інша справа. А тут, по-моєму, мене заберуть, наскільки я пам'ятаю, вже не скажу точно. А ні, полікувався, друзі, полікувався, все нормально, все добре.
Роздамажуємо далі от оцих конкретно ботів. І бос там уже на волосинки. От дивіться, скільки в нього ХП. 4 ХП залишилося. Хопа, першого боса здолали. І всі вже задоволені, в принципі, двох наших союзників забрали на цьому етапі, на першому. Але все ж таки, думаємо, треба вже грати охайніше, для того, щоб здолати і другого боса. І пройти оцю повністю задачу, яку потрібно всім виконати, для того, щоб менше ключів треба було фармити. Плюс до того унікальна у вас буде нашивочка, ну це само собою другорядне, але тим не менш пригодиться. Роздамажуємо боса, тепер роздамажуємо самих супротивників, все зрозуміло, старайся виїхати з оцього кола, тому що от ті, як вони називаються, забув, ловці, друзі, ловці, вони просто-напросто оцими своїми колами, зонами можуть вас знищити дуже швидко. Там в районі 600 одиниць шкоди тільки за один раз може він нанести, і приблизно раз на 15 секунд, якщо ви його не знищите, будуть у вас з'являтися от такі зони постійно. Тобто знищувати ловців оцих, їх потрібно дуже швидко і в першу чергу, якщо є можливість, в першу чергу. Звісно, наприклад, тут зона невелика, то їх видно відразу, але якщо зони от просто, як фаза там 3, фаза 2, то, звісно, їх спочатку не видно, вони вже потім приїжджають, але тим не менш. Старатися знищувати. От знищуємо ми босів, дивіться, по мені бос вистрелив, я вже не пам'ятаю, мене тут заберуть чи не заберуть, от цього я не можу сказати, зараз і подивимося. Знаю, що, по-моєму, в цьому бою я якраз боса і знищу останнім пострілом, там у нього 40 чимось хп, наскільки я пам'ятаю, буде залишатися, і от просто-напросто я його доб'ю. Ну, пощастить, так скажемо, тому що команда тут грала дуже добре. Наскільки я пам'ятаю, я по дамагу був у топ-2, тобто непогано зіграв, але й команда молодці, дуже приємно грати з такими гравцями, як були у цій команді. От летять уже оці їжаки. Я розумію, що їх дуже багато, на швидкості і не влучиш по всіх. Прекрасно розумію, що і за мною женуться, і за союзником нічого не можу зробити, тому що стояти не можна. Пам'ятаю оцей, знаєте, як вам сказати, оцей момент, так скажемо. Дивіться, я ще й загорівся, це капець. І ще й бос на мене надавлює, хоче затаранити. Благо я з'їжджаю в сторону для того, щоб він мене не затаранив, але в мене всього-навсього 240 хп, і тут мене лікують союзники. От бачите, союзники підстраховують тільки так. Тільки так союзники підстраховують, без адекватних союзників дуже важко перемогти останнього, друзі, боса. Звісно, із адекватними союзниками будуть невдачі, але тим не менш, в основному ви зможете хоч один раз із 10, з 5 боїв, наприклад, вигравати боса. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.